двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Жмеринське В П У гостинно відчинило свої двері для майбутніх абітурієнтів. Це було свято вибору майбутнього, сповнене яскравими моментами. Захід розпочався хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих героїв України та виконанням державного гімну. Директор училища у своїй промові зазначив переваги навчання у Жмеринському В П У та перспективи працевлаштування випускників. Представники Центру зайнятості та акціонерного товариства «Укрзалізниця» розповіли про потребу у робітничих професіях на сучасному ринку праці, велику кількість вакантних місць, високу заробітну плату та можливості кар'єрного зростання. Кульмінацією події стала презентація професій, де майстри та класні керівники разом із здобувачами освіти представили кожну професію виступами, відеороликами та інтерактивними елементами. Гості дізналися про особливості кожної професії. Атмосферу свята доповнив гурт «Зорі» музичними та танцювальними номерами, підготовленими під керівництвом художнього керівника. Учні шкіл мали можливість ознайомитись з матеріально-технічною базою училища, відвідати майстер-класи та екскурсії кабінетами і лабораторіями. День відкритих дверей став не лише заходом профорієнтації, а й місцем для спілкування та підтримки молоді у складний воєнний час. Навчання у Жмеринському В П У – шлях до успішної кар'єри.